Не переживайте, працює поліція.
Наркотичні засоби та психотропні речовини збували тернополяни через інтернет-магазини методом закладок. У місяць фігуранти заробляли близько 500 тисяч гривень. Незаконний бізнес у Тернополі налагодили двоє місцевих мешканців. Вони винаймали квартиру і саме там готували товар до реалізації. Канабіс та психотропні речовини ділки замовляли великими партіями через інтернет та отримували на поштових відділеннях. Працівники УБН спільно з слідчими ГУНП Тернопільської області та працівниками кримінального аналізу почали документувати протизаконну діяльність пари ще в листопаді 2024 року. Піймали ділків під час розміщення чергової партії закладок. Під час санкціонованого обшуку поліцейські вилучили 2 кг психотропної речовини ПВП, 100 г канабісу, а також мобільні телефони, сім-карти, зіп-пакети та ваги. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку становить близько 1 мільйона гривень. Фігурантів затримали. Їм обрали запобіжні заходи, хлопцю тримання під вартою без права внесення застави, а спільниці цілодобовий домашній арешт. Встановлюють оперативники осіб, які постачали товар тернополянам. Триває слідство.